Ну що, панство, поки злочинці якось вгамовують свій кримінальний апетит, ми якраз хочемо вгамувати ваш просто звичайний класичний апетит, тому що ми будемо готувати сніданок, який точно вгамує ранковий голод і зарядить бадьорістю на весь день.
Сьогодні весь світ відзначає День здорового харчування. Нарешті, нарешті дочекалися.
Я вийшов з класу.
І це дуже важливо, адже за даними ВООЗ, 70% нашого здоров'я і наявність хвороб залежить від того, що ми їмо.
Так. То правда, то правда. Але якщо ви досі думаєте, що здорове харчування то є нудно, дорого чи складно, то сьогодні ми вам доведемо протилежне, бо готуватиме збалансований сніданок разом з нами фронтмен гурту «NAPEREXRESTI». І якщо що, то доброволець ЗСУ Максим Голосков. Також приготуйтесь зустрічати його уже за мить в нашій студії.
Максим Голосков, фронтмен гурту «NAPEREXRESTI», пісні якого стали голосом нашого покоління. Трек гурту «На повторі» підкорив більше 8 мільйонів слухачів. Всього за вікенд з моменту прем'єри пісня увірвалася в топ-200 українського шазаму та тренди Ютубу.
Вони зустрілися десь у Одесі, хоча збрехав тобі, а може в Харкові, хоча брешу тобі, а може в Чутові, любов запутана поміж маршрутами, а може прямо у столиці вони були, це коли лежали у вагоні Укрзалізниці.
«На повторі» – це пісня-вистава, в якій на місце гармонії приходять біль і розчарування, які відображають досвід, пережитий мільйонами українців. Поєднання музики та театру у творчості Максима не випадкове, адже у мирному Харкові фронтмен мав власну театральну майстерню, яка успішно гастролювала містами України. З початком повномасштабного вторгнення Максим разом з другом-композитором Владом Синенком почали волонтерити у рідному Харкові, знаходили та доставляли медикаменти усім, хто цього потребував. А згодом Максим пішов добровольцем до ЗСУ. І сьогодні Максим Голосков поділиться не тільки своєю невичерпною енергією, але й рецептом смачного сніданку. Просто зараз у кулінарній студії ранкового шоу «ПРОКИДАЙСЯ!».
Макс, дай Боже здоровечка!
Доброго ранку.
Привіт, привіт, друже. Привіт.
Салют, салют, салют.
Добрий раночок.
Дуже радий.
Добрий раночок.
Добрий раночок. Як справи?
Я вже тут тихенько цибулю під'їдаю, кажи.
Як і зліва.
<laughs> Що ми нині робимо?
Що ми робимо?
Дивіться, друзі, оскільки сьогодні у нас такий, я сподіваюся, ви знаєте, що сьогодні за день, чи не знаєте?
Так, так.
Окей.
День здорового... Ну, те, що ти зараз робиш, день здорового харчування.
Так, здорова їжа, так.
Давай я з тобою також це зроблю.
Зараз що я, знаєш, що я зараз роблю?
Мені так подобається, як ти це робиш.
Я себе зараз нарікаю на те, що я сьогодні не буду цілуватись.
Ні, давайте, ні, хлопці, давайте так. Я пропоную балакати, але готувати.
Я також.
Давай.
Давайте.
Давайте.
Дивіться, окономіякі.
Окономіякі.
Так.
Око.
То три слова.
Око.
Око. На мій.
Які?
Отак от. <laughs>
Дивіться, це японська страва. До речі, одна з топ-3 стрітфуду в Японії.
Так.
Да. Це дуже така, я би сказав, швидка страва.
Що потрібно?
Так.
Так, нам дивіться, що потрібно. Яйця, борошно,
Яйця. Так.
Угу.
оцей чудовий чесночок. У нас є, так, є така фішечка, як Ікра, так точно.
Так. Імбир. Ікра Мойви.
У нас є цибулька і капусточка.
Цибуля. Капусточка. Що я роблю?
Все. Ти намішуєш, дивись, намішуєш яйця сюди
Роздавай задачі.
Яйця.
разом з капусточкою.
А я?
Так.
Хас, давай ти будеш відповідати те, що в тебе тут стоїть.
То що треба, натерти?
О, супер, так. Я буду оце робити. Дивись, у мене, окей, тримай, тримай.
А подай терку, будь ласка. То біля тебе лежить. Ага, подякую.
Угу.
Так.
То що, у нас імбир і чесник, правильно?
Так.
Ага.
Я беру оцей лучок.
Давай.
Угу. І буду його нарізати. А можеш мені ножик дати, будь ласка?
Добре. Можу.
Так,
Тобі який? Побільше, поменше?
Отак.
а в яких пропорціях треба змішувати капусту, яйця і що борошно сюди?
Ага. І досить.
Досочка.
Так, борошно сюди, але дивись, давай 2 столових ложки, 3.
Скільки?
Можна
2 столові ложки.
Дивись,
3, можна 2.
Давай.
Макс, отут два біля тебе. Вся господарка тому.
Ага, окей. Все, дякую, дякую, друже. Я ж не знаю, як тут в тебе вдома, розумієш, де що стоїть.
Можна дві. Я взагалі за 2 ложки. Я взагалі.
Слухайте, є пропозиція. Давайте поговоримо про вічне. Бо кулінарка кулінаркою, давайте про музику.
Давай.
Давай поговоримо про те, чи ти пам'ятаєш той момент, як ти створив гурт, от взагалі?
Так, у мене є найкращий мій друг, його звати Влад, він музикант, він створює дуже гарну музику, він бітмач, композитор.
Так. Так.
Ми зустрілися просто з ним випадково на перехресті і одного разу, в принципі, створили цей гурт.
Бітмаш, то той, який біти пише.
Вже
Просто і в честь перехрестя так і назвались через то.
просто на перехресті з другом зустрілися, почали вже потім співати пісні на кришах і, в принципі, так
На перехресті прикол.
Але спочатку ти актор.
і називається гурт. Так, я актор спочатку і до кінця.
Так? І до кінця. А де граєш?
В театрі в мене була своя власна студія, театр. Ми працювали в Хатобі, в центрі міста, об'їжджали всю, в принципі, країну з виставами, але зараз, ну ви розумієте, який зараз час, де я знаходжусь, і в вільний час
О. Ну та, це Харків, та. Та.
Не чую.
займаюся тільки музикою, тільки музикою.
Угу.
Угу. А от я знаю, що твій гурт спочатку якось по-іншому, да, назвався? Перша столиця?
Ну дивись, ми з Харкова просто з Владом.
Так.
Ось. І історія в тому, що ми розпочали, в принципі, свій шлях вже творчий в Харкові.
Ага.
Угу.
Так.
То і перша столиця спочатку називався. Це клас, клас, дуже прикольно.
Що робити?
Слухай, я може, в принципі, це можу з'їсти. Мені подобається. <laughs> Я просто зранку нічого не їв.
Солимо?
А?
Солимо?
Так, трішки, давай, трішки. Так?
Ну, трішки це не по-нашому.
А, треба, щоб побільше було, так?
Ну, тут просто, да.
На око.
На око. Око за око.
На око на міяки.
А, на окономіякі, так. До речі, окономіякі, це знаєш, що означає?
Посолимо. Звідки ти
Все, що хочеш, типа, намішаєш туди.
Серйозно?
взагалі?
Все, що хочеш?
Так, да. Все, що хочеш, і жариш, типа. Да.
Знаєш, про що хотів з тобою поговорити? Про волонтерство. Я знаю, що ви з Владом дуже активно долучаєтеся до всіх волонтерських рухів.
Угу.
Ну, не до всіх, а до... Як це взагалі допомагати під обстрілами? От на твою думку.
Ну, слухай, просто, я, в принципі, я думаю, що кожен вже українець зіткнувся з цією ситуацією, особливо в Харкові. Так, давай туди, кидай, кидай, так.
А тут і часник, і імбир?
Так.
І часник, і імбир сюди, і ми трішки сюди навіть цибульки додамо, а ще залишимо цибульку.
Дуже була.
Отак, хоп.
Так, ну, я ж кажу, що волонтерити це була особлива і найважливіша задача на початку війни в мене, моральна і ментальна.
Так. Угу.
Угу.
Тому я навіть не звертав уваги на, ну, що відбувається там, знаєш, ззовні, було все ось тут. У мене було просто забито Інстаграм повністю, бо всі писали допомога, допомога, допомога.
Круто. Ой, це точно. Та, знаєш, це страшно сильно бісять ті люди, які
Ще?
Давай трішки ще, трішки і все.
починають розказувати в період війни про те, що статистика дуже сильно падає.
Ага.
Знаєш?
Ой, мені взагалі на це пофіг, ну це смішно виглядає. Я вважаю, що, ну, який нормальний українець буде думати про якусь статистику, коли відбувається таке в житті?
Той, який жодного разу там не був.
Я так розумію, що ми далі, да, смажимо?
Так. О, олієчка, так. Це також нам було потрібно.
Так,
Почекайте.
Ого, ти слухай, ти не тільки сіль любиш.
трошки, почекай, почекай, з
Побільше.
А ікра коли?
ікрою що ми робимо?
Давай.
Ікра коли?
Ікра, але ми повинні були намішати її сюди, але можемо, знаєш, як зробити?
Зверху, гарненько.
Ми можемо зверху покласти, це буде дуже смачно також.
Нямі.
Так, в принципі, і потрібно було зробити. Або зверху, або ще намішати, або...
Так, а чого ти не...
Ну, так також можна.
Так, ну тобто це як омлет.
Є щось магічне в тому, коли Ксюша готує мені сніданок. Я...
Ну, дійсно, прикольно виглядає, мені здається. Слухай, просто я кажу, тут можна намішати все, що завгодно.
А, це такий адаптивний, так?
Це...
Сніданок? Угу.
Так, дуже такі, знаєш, японці, вони такі дивні люди, вони дуже люблять рибу.
Прикол.
І навіть я читав, знаєш, про цю страву, що, типу, можна намішувати навіть сиру рибу, яка в тебе вже була вчора ввечері.
То небезпечно, не робіть такого, як роблять
З вечора там можна щось...
Так
японці.
<laughs> Не робіть.
я можу зверху зараз, так?
Давай, давай, трішки отак, хоп.
Давай. Чому мені?
Це вже у нас імпровізація така буде. Цікаво, цікаво.
І що?
Ксюш, будь ласка, більше любові, більше любові.
Ну, виглядає норм. Це дуже важливо.
Ти навіть не уявляєш, скільки тут любові.
Бачу по тому, як ніздрі розширились.
От іменно що.
Дивись, кажуть, що якщо пересолити, то це закохався, так?
Так. А слухайте, я...
Друзі, а насправді окономіякі – це японський фастфуд. Фастфуд,
Тому що він
Так,
так?
скоро робиться.
топ-3 японського фастфуду.
А, серйозно? Ого.
Так, це вони дуже люблять таку страву. Це у них прям фішка.
А це типу як фастфуд, прямо вулична їжа, так?
А знаєш, як перекладається те, що тобі подобається?
Так.
Що?
Окономіякі. Те, що тобі подобається.
Вони взагалі якось так люблять.
І плюс жарити.
Я десь чув, що Nissan перекладається як просто зроблено в Японії. <laughs>
Щось я тут зробила, але з любов'ю.
Слухайте, ви мене вибачте, але воно мені зовсім не схоже на фастфуд.
Нормально.
Ну, воно реально виглядає просто, знаєте, як оцей такий блогерський здоровий сніданок.
Жарений салат. <laughs> Нормальна тема, да?
Чому б не посмажити салат?
Український жарений салат.
Да.
Панство. Я би, панство, хотів вам нагадати, що сьогодні не моє свято, сьогодні просто Всесвітній день здорового харчування. Ми готуємо цей сніданок нації довгожителів. Японський омлет на мій.
Око?
Як?
Які?
Все правильно. А нам допомагає фронтмен гурту «NAPEREXRESTI» Максим Голосков.
А для око які?
На мій. Так.
<laughs> Знадобляться капуста, яйця, борошно, корінь імбиру, часник, зелена цибуля, ікра, тріски, трішки соди і олія для смаження.
<laughs> Угу.
Ось.
Можна мені вже поїсти, будь ласка?
Ну, давай спробуємо.
Ага.
Давай.
Дивись, ми робимо отак, відкриваємо.
А потім ми робимо. А, в тебе вже є тарілочка.
І вже ми все готово, так, дивись.
А що ти
Почекай, почекай.
Хоп.
таке витворяєш?
Дивись, дивись, дивись.
А, вже все є.
Це смертельний номер зараз буде, я не знаю, чи вийде, а якщо не вийде, то буде капець.
Давай. Так.
Хоп, хоп, ну.
Гоп. Хоп.
Класно.
Хей, ла-ла-лей.
Оп. А тепер дивись.
Давайте, все вийшло.
На-на-на-на-на-на-на.
Тепер дивіться, поки я їм.
Ага.
Тримай.
Давай.
Ні, сьогодні ми всі разом їмо.
А ти диви на неї.
Я вибачаюсь, вчора твій день був.
Добре.
Вчора.
Макс, скажи, будь ласка, коли вже нарешті я, Ксюша, вже всі на світі можуть подивитися кліп на повторі?
Так.
Ай-яй-яй, яке цікаве питання. Чому питання? В тому, що я не скажу точну дату, але скажу, що це буде дуже скоро.
Чого?
Дуже скоро. Дуже скоро, друзі.
Про піратів Карибського моря теж так казали.
Кліп на повторі. <laughs> Ну, давай так, спочатку наступного місяця буде гаряче, гаряче буде.
О. Я б тобі подув, але тоді все вилетить. Чекай, дуже гаряче.
Гаряче і смачне.
Ой. Треба було подути. Давай, давай.
Але дуже смачне.
Давай я подую, хочеш?
Будь ласка, ні, ти спробуй.
Давай, окей.
Слухай, дуже смачно.
Сам зробив, сам пробуй, да?
Свою мішаніну спробуй.
Ага, окей, окей.
Чим ти нас тут годуєш?
Ну, я так, знаєш, чесно кажучи, я кожного разу, коли дивлюся, найакуратніше, що є в японців, це суші. <clears throat> Ну, по вигляду, розумієш, про що я? Ну, реально, їхня кухня якась все якась така трохи намішана.
Слухай,
Але це реально смачно.
слухай, так ще непогано вийшло. Я перший раз в житті готую взагалі.
Угу.
Блін, серйозно?
Да. <laughs> Я дуже...
Насправді, хочу вам сказати, що ікра смажена — це прямо класно, це бомба.
Дуже смачно. Друзі, рецептом збалансованого японського сніданку
На мій.
Окономіякі.
Дякую.
<laughs> Да, сьогодні з нами поділився фронтмен гурту «NAPEREXRESTI». Я вибачаюсь, «NAPEREXRESTI» Максим Голосков.
Їж.
Дякуємо за дуже смачний сніданок, що ти за нас завітав, до нас завітав і приготував такий смачний класний сніданок.
Дякую, дякую.